Це питання, воно виникає так чи інакше постійно, коли ми говоримо про Souls-like. І ніхто коректно, чітко і, знаєте, концентровано не може на нього відповісти. Тож давай спитаємо в тебе і поговоримо саме через призму твого бачення. Що таке Souls-лайк і як зрозуміти, що та чи інша гра точно Souls-лайк?
Ну, якщо загалом взяти, Souls-лайк – це дуже збірне і специфічне поняття. Тобто, ну, в цілому, Souls-лайки – це типові екшен RPG, але з вкрапленнями якихось авторських механік. Ну, тобто, починаючи з перших ігор серії From Software, вони робили акцент на складнішій бойовій системі і на складніших механіках саме виживання, в тому числі менеджмент різного типу речей по типу вашого здоров'я. Ну, як звичайно, здебільшого в іграх є менеджмент здоров'я, але тут він трішки, ну, не те щоби складніший, більш специфічний, в тому числі добавлений менеджмент стаміни, різних розхідних матеріалів по типу ваших хілок, ваших різних там стріл і тому подібне. І в цілому він відіграє більш значущу роль, ніж в інших іграх RPG, тому ж самому Skyrim і так далі. Але виділити якісь конкретні, ну, я б назвав так, я б назвав декілька основних підмеханік, які успадковували інші ігри Souls-лайки в жанрі. Наприклад, той ж самий Bonfire, який в тому чи іншому вигляді з'являється в різноманітних іграх, по типу Salt and Sanctuary, якщо брати 2D-клони Souls-лайків, або уже якби ближче духовних наслідників Lies of P, там ці Stargazer є і так далі. Це от характерна риса. Крім цього, характерною рисою Souls-лайків є, власне, смерть і інтеграція механіки смерті в саму гру і в сам лор. Тобто в інших іграх смерть означає звичайну смерть, а у іграх From Software та інших смерть відіграє ключову роль у лорі. Тобто там ти або обраний немертвий, який через сам світ може і має здатність перероджуватися, або ти ще якогось типу обраний, або, як в тому ж самому новому Lies of P, ти маєш здатність повертати час назад. І це теж є ключовою, так би можна сказати, механікою. Ось, ну, мушу зробити акцент на бойовій системі, тобто, як правило, вона трішки ускладненіша порівняно з іншими іграми. Ну, хоча давайте зробимо ключове поняття в цьому відео, тобто Існує стереотип, що всі Souls-лайки дуже складні. Ну, <laughs> якщо говорити відверто, ну от коли людина, яка не особливо грає у ті ж самі стратегії і вирішує запустити першу гру в своєму житті в жанрі стратегії, їй складно. Їй складно не тому, що гра може бути надзвичайно складною, їй складно з непривички. Тому складність – це поняття відносне. Якщо ви хоч раз в своєму житті проходили гру From Software, наступні ігри в цьому жанрі не будуть такими складними, тому що, як правило, це стає зрозумілішим і ви можете, ну, набагато швидше звикати до тієї чи іншої гри. Так от, ну, якщо вже брати бойову систему, то вона видозмінена, вона дарує акцент, власне, на ухилянні, на блокуванні, на парируванні, і вона, можна сказати, більш чесна в плані бою. Тобто брати інші типи РПГ, це, наприклад, візьмемо казуальний Skyrim, так? Тобто там механіка простенька, ти здебільшого можеш заклікувати ворогів, в різного типу соулслайках так не вийде. Тобто тобі потрібно чередувати атаки з ухиляннями. Це теж є от основною такою концепцією соулслайків. Ну і так вже склалося, що більшість ігор в жанрі, вони в такому більш темно-фентезійному світі. Ну, це теж стало таким клішовим образом соулслайків. Тобто це агонічний якийсь вмираючий світ, у якому ти намагаєшся розрулити ситуацію. От, і, як правило, ну, це теж поєднання, навіть, я б сказав, метроїдванії, тобто світ відкритий для дослідження. Ти можеш іти в одному напрямку, так і в іншому напрямку. В тебе є варіативність твоїх дій. Це якщо так коротко розглянути. Звичайно, є ще інші деталі, які так чи інше виділяють Souls-like серед іншими жанрами.
Дивись, я задам зразу питання. Нові Star Wars – це Souls-like чи ні?
Я б їх відніс все ж таки до ігор з механіками Soulsів, тобто, ну, не повноцінними Souls-лайками, тому що вони беруть просто деякі вже добре відомі, популярні механіки, які, ну, зарекомендували себе класно, і людям це подобається. Відповідно, ну, типу, я б це назвав
Назви цю механіку, будь ласка. Я просто хочу дізнатися. Мені Star Wars сподобалося, я її пройшов, але я хочу дізнатися, яка саме механіка перекочувала Souls-лайків.
бойова система. Я б це так назвав.
Ти маєш на увазі, основана на, типу, ударах і ухиляннях?
Так.
Окей, там просто є система типу кострів, але вона ідеально казуальна. Там разів 10 ти можеш померти, і те миттєво відроджується, а якщо ти прям дуже часто вмираєш, то воно таке костер.
Це ж також частина Souls-like, тільки, ну, там, де костер, а не там, де воскрешення миттєве.
Так, ну, свого роду так. Ну, кажу, вони беруть деякі механіки, які вписують в свої ігри. Ну, по типу от цих а-ля бонфаєрів і так далі.
Ну, про Star Wars я б, напевно, додав, що там ще і елементи Metroidvania є. Я грав тільки, ну, цю першу, я не пам'ятаю, і ну, там, типу, дійсно є елементи Metroidvania, хоча назвати її Metroidvania теж дуже важко. Я хотів би уточнити стосовно, от розібратись остаточно з цими штуками. Є поняття Souls-like, є поняття Souls, є Soulsborne. От я не до кінця... Я не до кінця розумію, що, як, в яку категорію відноситись, що таке взагалі тут в цьому всьому Sekiro, що таке Bloodborne і оце все.
Зараз ми дізнаємось, що Elden Ring – це не Souls.
Тут така ситуація, що срачі відбуваються навіть між самими фанатами. Типу, ну, якби привично для олдів виділяти трилогію Soulsів як Souls-like, типовий Souls-like. І, ну, за рахунок великої любові до Bloodborne люди вписують туди ж Bloodborne. Так, ну, типу, це ж Bloodborne, це ж Demon's Souls теж туди вписують, але, типу, просто, ну, Demon's Souls, Dark Souls є.
А Demon's Souls? Ага. Слово Souls тут має, та?
І Bloodborne такий: добрий вечір, вибачте, будь ласка, за виключення.
За рахунок великої любові до Bloodborne її теж вписують туди. А от на рахунок Sekiro, ого, це такі холівари починаються в обговореннях, тому що велика кількість людей не вважає це Souls-лайком. Хоча по факту там величезна кількість механік саме з основних ігор, але там видозмінена бойова система. Відносити її до Souls-лайку я б, мабуть, не став. Тут, мабуть, частина фанатів мене заклює.
Ми на це дуже сподіваємось.
<laughs> Це питання більше навіть до того, що один розробник, розумієте, From Software, Sekiro, все, значить, багато людей відносять Sekiro до Souls-лайків. Ну, там не такий посил на механіку RPG, тобто там ти прокачуєш не самі стати персонажа, а виключно там протез, деякі речі, ну там ХП, шкоду, яку ти наносиш і тому подібне. Тому багато людей не відносить все ж таки Sekiro до класичних Souls-лайків. Але це спірне питання. Взагалі, поняття Souls-like – це доволі дискусійна штука. І досі люди не можуть остаточно назвати конкретні критерії і так далі. Дуже-дуже специфічна штука.
Elden Ring тоді що?
Elden Ring, ну, Elden Ring – це все ж таки Souls-like. Тобто там все збережено. Ну, дехто називає Elden Ring Dark Souls 2.2, тому що там ще більше взято з оригінальної трилогії, включно з механікою парних стійок, яка була в другому Dark Souls. От, і це просто розвинено ще краще, з додатковими якихось вкрапленнями авторських ідей Міядзакі.
Дивись, тут важливий момент. Давай я озвучу це з точки зору казуала, людини не дотичної до Соулсів, як я це поняв. От, у нас є Demon's Souls як батя-бать. Він колись там існував, але популярним він не став, його потім перевидадуть. Потім з'явилися Dark Souls 1, 2, 3. І там теж є дискусії по якості, по класичності, по правильності використання Souls механік, але тим не менше, це от ті три черепахи, які несуть на собі Souls світ. В рамках саме Всесвіту From Software існує Bloodborne, Sekiro, Elden Ring, які не є цими черепахами, але вони є еталонними Souls-лайками саме, але ти з Sekiro не погоджуєшся. От. Тим не менше, ми можемо сказати, що ці ігри мають вплив на от обговорення, на всесвіт Souls-лайків. Тобто вони значимі. Але базою вони не є. <clears throat> Вони є, скоріше, відгалуженнями в цьому всесвіті. От. І при цьому до всього цього додається ще маса сторонніх проєктів, які між собою об'єднані специфічною бойовою системою, яка часто досить нелояльна для новачків. Переважно це щось в світі Dark Fantasy або хоча б більш з акцентом на темне, типу темну історію. І в цілому є ще якісь малі механіки, як то стаміна, ці вогнища і все інше, які не обов'язкові, але так чи інакше фігурують в цих всесвітах. Правильно розумію? Тоді, може, ти можеш сказати який-небудь приклад найдивнішого Souls-лайка, але ти прям, от з твоєї точки зору, це Souls-лайк. Тобто, от він вибивається найбільше з усіх, але він все ще в категорії Souls-лайків.
З сторонніх ігор From Software мають.
Так, ну тобто, що-небудь, наприклад, в стилістиці Зельди, або що-небудь, що грається зовсім по-іншому, але все ще це є Souls-лайком.
Ну, найбільш... Ну, перше, що мені спадає на думку, це, мабуть, Hollow Knight, тому що він... Це теж дискусійно, типу, він містить механіки Souls-like. Погляду мого, я би його не назвав Souls-like. Але в ком'юніті теж прийнято говорити, що це Souls-like, тому що він несе от якраз основні такі от, як і бойові механіки, так і механіки бонфайрів і тому подібне. Він виділяється, мабуть, так от, типу, мабуть, Hollow Knight найбільше спадає мені на думку в плані от схожості до Souls-лайків, але який виділяється.
А я завжди думав, що він Metroidvania по факту чомусь. Ну, бо
Через це він дискусійний, тому що по специфіці він все ж таки Metroidvania, але він містить величезну кількість механіки Souls-лайку, і теж фанати часто його називають Souls-лайком.
До речі, це пояснило б, чому у мене прям не пішло з Hollow Knight. Мені друг каже, на, пограй. Я пограв один бій з якимось мобом, може босом, неважно, я такий, мені не подобається. І я такий, а вроді як? Ну, схоже на те, що я можу пограти, але по відчуттям вообще не моє. Ну, хоча, напевно, навіть з урахуванням того, що це або Souls, або не Souls, неважливо, не зовсім коректно долучатись до гри всередині ігрового процесу і намагатись в чомусь розібратись, але у будь-якому випадку,
я спочатку пробував тричі Hollow Knight, бо мені дуже подобається візуальний стиль. Ну, прям дуже подобається. Але на тричі, на різних платформах. І я кожен раз це кидав. <laughs> Я не знаю. Ну, я не можу, мене душить і все. Та.
типу, редакція цього подкасту офіційно ідентифікує Hollow Knight як Souls-like. <laughs> Ми в цьому питанні досить, типу, чіткі. От, давай ще, може, якийсь приклад. Я знаю, що Lies of P – це досить популярний приклад нетипового Souls-like, але в якому більшість людей якби чітко бачать представника цього жанру. Можливо, є щось ще таке, де взяли ядро, але обіграли, ну, по-новому, більш цікаво, або нетипово саме відносно всіх Souls-лайків.
Ну, з таких оригінальних ідей можу зразу в приклад ставити Nioh і можу ставити Lords of the Fallen новий. До речі, Lords of the Fallen я буквально вчора почав грати. Типу, це все ж таки Souls-like, але з своїми дуже цікавими деякими механіками. Незвична, зовсім незвична от ідея зробити, ну, всесвіт, у якому перетинаються два світи, і ти можеш переходити з світу живих у світ мертвих, типу Umbral. І це цікаво вплетено саме в дизайн локацій. Тобто це доволі нестандартно, коли ти йдеш по локації, наприклад, ти бачиш закритий прохід, ти не розумієш, куди тобі далі потрібно йти, використовуєш ліхтар, переходиш в світ мертвих і відшукуєш шлях далі. Це от дуже цікава, нестандартний підхід взагалі до ситуації. От, якщо копнути в сторону Nioh, який теж вважають Souls-лайком, і він має, ну, фактично всі ці признаки, там зовсім ускладнена, ну, типу, видозмінена і ще більш ускладнена система, бойова система. Тобто там є різні стійки, і завдяки швидкою зміною між цими стійками і так далі, Бій відчувається куди глибше. Тобто тобі потрібно постійно змінювати тактику бою під час самої сутички. Це, ну, зовсім, зовсім відрізняється від типової механіки бою в класичних Souls-like.
Я от хотів би, до речі, я подумав задати питання. От я, чесно кажучи, не думав, що Nioh це Souls-like, я знав, що це складна гра. От, але, ну, насправді ж недостатньо взяти просто гру, там, сказати, що вона складна, і, типу, оп, це Souls-like. Умовно, там, наприклад, той самий Ghost of, я не пам'ятаю, як правильно транслітерація, Цусіма, якщо його поставити на максимальній складності, ну, він же не стає Souls-like, правильно?
Ну так, не стає. Ділення між жанрами, воно доволі умовне. Навіть ігрові журналісти часто дискутують на рахунок цього, тому що, ну, добре, що ще взяти? Наприклад, The Surge теж вважають Souls-лайком, хоча це шутер, ну, з шутерними механіками. Аналогічно, господи,
The Surge? Це що таке? Є така гра?
Дуже складна. <laughs>
Remnant from the Ashes теж шутерний, але його часто люди відносять до Souls-лайку, тому що, ну, є ж боси, правильно, ну, є ж механіка ухилення, ну ж є теж свого типу, як хілки і тому подібне. Ну, тобто, люди це дуже умовно ділять, і це дуже дискутивно.
Втрата прогресу, це може бути ознакою Souls-like?
Ну, це одна з теж ключових механік Souls-лайку. Ну, розумієте, в чому парадокс? Технічно якийсь модороб дуже рукастий може взяти, переробити, наприклад, якусь ну, шутерну RPG на той ж самий Fallout, додати туди бонфайри, додати туди противників, у яких буде шкала ХП, як у боса, додати туди перекат, додати туди хілки і сказати, що це Souls-like. І це буде теж дискутивно. <laughs> А от приблизно якось так це функціонує.
Останнє питання, що я хочу винести в рамках цієї секції, щоб хоч за чимось закріпитись. Скажіть мені, будь ласка, наступне. Як на вашу думку, яка одна ключова річ, яка повинна бути в кожному Souls-like? От без цього Souls-like неможливий. Все інше, ладно, але от це повинно бути в Souls-like.
На мою думку, добре пропрацьовані боси, добре пропрацьовані босфайти – це, мабуть, те, що робить хороший Souls-like Souls-лайком. Ну, тобто, Існує велика кількість ігор, у яких боси зроблені аби як для того, щоб просто наповнити гру. Ну, для багатьох гравців саме цікаво от, противник, який дарує тобі челендж, який перемогу над якою ти здобуваєш зі складністю, і саме от насолода від перемоги, вона перевершує все інше.
Я хотів би додати, напевно, ну, враховуючи, що я не люблю соулзлайки, напевно, за ту от штуку, за яку я їх не люблю, напевно, це буде відсутність сейвів і втрата прогресу. От це та штука, <laughs> через яку, власне, от я б сказав би, о, це точно Souls-like.
Окей, я, напевно, тоді скажу. Для мене от в Соулсах обов'язково, що повинно бути, це щоб було ніхіра не понятно, як в лорі, так і в мотивації, так і, власне, в тому, як вообще проходить цю гру, але дуже цікаво. От, щоб в якийсь момент ти такий, блін, а може даже <laughs> воно того варто, щоб це все погуглить. От, бо я постійно бачу цю історію. Ну, по-перше, ти сам сказав, що переважно в соулсах повинна бути темна атмосфера. Мені, звісно, коли я робив контент по соулсам, сказали, що це неправда, і в соулсах все понятно, там вас ведуть за руку, ну, немає нічого такого абсолютно. От. Я такий, вірю, хорошо. Ну, і просто історія в тому, що я до того, як створив цей контент, я подивився декілька відео з проходженням Dark Souls всіх, і я буквально який кадр футажа не клікну, там нічого не понятно. Ну, крім, окей, арена з босом, там ясно. Ну, є бос в центрі, є арена. Але мається на увазі темні коридори, завжди якась херня на тебе вискакує, причому незалежно від гри. І я такий, ну, не мой формат. Він такий, ні, там все понятно, тут ти тупий просто. Я такий, ну, хорошо.
Дякую, що нагадали. Насправді це теж <clears throat> одна з характеристик Souls-лайків. Тобто, як правило, світ і його подача, вона надається в такому форматі, що ти повинен читати і споглядати абсолютно все для того, щоб зрозуміти, що тут в біса відбувається. Це дійсно правда, <laughs> це життєва правда. Навіть сам Міядзакі казав, що я можу вам об'яснити весь лор всієї трилогії Dark Souls за 2 годинки. Але навіщо так не цікаво? Ну, тобто, скажімо, вириваючи з контексту слова з інтерв'ю з самим розробником, тобто в дитинстві він часто любив читати фентезійні книги, але більшість книг було англійською, і він не розумів значення деяких слів, і тому він в голові додумував <laughs> ті чи інші події, які відбувалися в книзі. І цю концепцію він реалізував у своїх іграх. Тобто, по факту, ми можемо зрозуміти загальні події, які відбуваються в всесвіті. Але деталі нам достеменно невідомі. Вони часто або заховані, або не до кінця розкриті у самому дизайні як і рівнів, так і босів, так і предметів і тому подібне. Ну, далі вже йде повністю розквіт твоєї фантазії. Існує величезна кількість лорних розборів в інтернетах, в англомовному Ютубі. Зараз уже велика кількість розборів уже з'являється і в україномовному Ютубі. Є люди, які перекладають оригінал, тобто з японської на українську, і намагаються розібратися. Той же самий Авалон, його Ютуб канал є, і там він саме з японської перекладав трилогію і поясняв на пальцях, що саме там відбувалося, розкривав деталі, які, ну, помилково переклали на англійську невірно, і через це спотворили частково лор. Це теж такий нюанс, типу, <laughs> переклад грає величезну роль. От, і це теж основна характеристика будь-якої Souls-like гри. Сюжет і лор даються тобі не прямолінійно. Вони подаються тобі в діалогах, записках, описах предметів, дизайну локацій. Приблизно так.
Окей, власне, вельмишановні слухачі, ви можете поділитися своїми думками стосовно того, як же гра потрапляє в той чи інший жанр, а особливо подумати і подискутувати стосовно Souls-лайків. Ми зі своєї сторони бажаємо вам прекрасного дня, неймовірних звершень і оформити спонсорську підписку на цей канал, а також подивитись інші випуски подкасту, бо їх достатньо, щоб ви могли згаяти не один вечір. Ми дуже вдячні, що ви дослухали аж сюди, па-па, і всього найкращого.